Вітаю, це Денис Богуш, і ви на каналі Козак-Характерник українські практики. Сьогодні ми поговоримо про енергії, про якість енергії, про три види, три рівні, так скажемо, енергії, які можна використовувати в енергетичних практиках. І, ну, найперша, найпростіша енергетична практика, з якою ми працюємо, це золота нитка. От. І от ми використовуємо світлову енергію, вона найтонкіша, так скажемо, біла світлова енергія. Наступне – це золоту енергію. Чому і називається золота нитка, що ми починаємо з просто світової і потім робимо як золота. І вогняна енергія – це найплотніша, найгрубіша по частотності енергія. Її не треба тримати довго у себе, цю енергію, і тому з нею ми, так скажемо, акуратніше працюємо. Отже, перша – це світлова енергія, яку ми використовуємо в візуалізації концентрації. Тобто ми концентруємо наші там думки, нашу увагу, концентруємо на крапці, на точці у куприку. І ми концентруємо і візуалізуємо там світлову, ну, крапку. І потім ми робимо, ну, нитку цю, ми її робимо світлову. Потім ми її преобразовуємо в золоту. І треба розуміти, що це інший трошки тип енергії. Можна, ну, з самого початку робити ну, цю візуалізацію золотою. Тобто можна уявляти і золоту точку із, ну, золотою цією енергією, і золоту нитку, і воно одразу буде працювати дуже круто. От. Але фаза вогняна, вона вже очищуюча, тому що це дуже плотна енергія. Вона очищує простір і очищує центральний канал, ну, тому що ми ну, цю золоту нитку робимо від куприку до маківки. Тобто це така лінія, яка по центральному каналу, ми там концентруємо увагу і візуалізуємо енергію. Потім ми робимо, ну, наганяємо, так скажемо, туди зовнішню енергію, окрім, ну, тієї, що ми концентруємо свою, візуалізуємо. І коли ми переходимо в вогняну фазу, то ми таким чином очищуємо свою енергоструктуру, очищуємо простір, ну, навіть навколо, тому що ми можемо з цієї нитки робити там, типа канат, ну, навіть трубу таку широку, ну, десь, ну, приблизно шириною тіла.
От. І таким чином я хотів просто роз'яснити, що це три різні енергії. Світлова, яка там є весь спектр, там всі, ну, вони теж мають свої частоти, але вони так відрізняються один від одного не дуже сильно, ну, по зрівнянню з вогняною. От найсильніша, так скажемо, яка впливає на матерію після цього золота, і потім вогняна, яка ближче всього до матерії. Але ну, ви там дивіться, ну, дуже уважно в цьому курсі «Золота нитка», як застосовувати саме вогняну фазу цієї вправи «Золота нитка». А так, ну, підписуйтесь на наші канали, виконуйте наші практики, дивіться і платні, і безплатні там ресурси. У нас, ну, дуже такий потужний YouTube канал, тут дуже багато цікавих практик. От, замовляйте наші курси, підписуйтесь на наші канали. Всього найкращого, з вами був Денис Богуш.